Доброго ранку, мої друзі, підписники каналу. Як в кого пройшла ніч? У нас все добре. Зараз десь 8-7 градусів морозу, потеплішало. Ми з Тімкою вийшли погуляти. Зараз погуляємо, і я піду по справах далі обходити медогляд. Сьогодні у мене санстанція. Тімка, пішли. Йдемо. Ну ось. Ну нічого, вчора втомилася. Ото по-бистрому пельмешки зробила. Ставлю вам відео. До речі, пельмешки я купляю, то в морозилку ложу. І цей в дивоцін брала. Добрі пельмешки. О. Сьогодні вийшла якийсь як туман чи дим. Не пойму. Тут поряд і свої будинки, будинки, які дровами топлять чи брикетами, ну, кожний по-різному. Пішли сюди, Тім. О, можливо, і дим, я не знаю. Ну, вже не так морозно, як до цього, вже потеплішало. Ось тут такі справи. Сьогодні у нас вже п'ятниця, 23 січня. Скоро по графіку світла вимкнуть. Як ваші справи? Пишіть, коментуйте. Усім гарного дня. Донбас на проводі. Ставте лайки. Па-па. Кльопа вже снідає. Зараз Тімка прибіжить, лапки мої з Сашею. От такий, як завжди, початок дня у нас. На вулиці ще темно. <clears throat> У нас сьогодні, я називаю, буде ленива вечеря. Ось, я купляла пельмені у Дивоцін. Дуже гарні, ми вже брали, вже варили, дуже смачні і не дуже дорогі. Але я не буду обманювати, я не пам'ятаю, яку ціну. В общем, зараз з малим чуточок собі зваримо, повечеряємо. Бо я сьогодні заморилася. <laughs> Ось, і хочеться щось такого, чого нема вже готового в холодильнику. Хоча є в нас і плов, ще й котлети є, макарони. О, ну, хочеться пельменей. Закипіла водичка. Зараз будемо варити пельмешки. Ще додам зараз лаврушечки. Буде ням-нямка. Ну, ось і готові наші пельмешки. Хто кушає, смачного. Усім гарного настрою, мирного неба. Па-па, Донбас на проводі. Все, збираюся, йду. Зараз малому зроблю кохви капучино і побіжу у санстанцію. Ось. Якщо вспію, ще мені треба здати аналізи в поліклініці. Ну, якщо ні, тоді в понеділок зранку. Ось. Так що держіть за мене кулачки. Побіжу здаватися. Ніколи не робила ці медичну книжку. Ось. Це буде в мене вперше. <laughs> Усім гарного, мирного дня. Донбас на проводі. Ваша Людмилка. Па-па.